Посаду першого заступника директора Рівненської дирекції Укрпошти на підприємстві Іван Шевчук поєднує з не менш відповідальною посадою трудового арбітра. Його завдання – врегулювання спорів між трудовим колективом та керівництвом. Чоловік зізнається, майже за 10 років співробітництва із Національною службою посередництва та примирення допоміг не одному десятку працівників.
Спілкуючись із колективом Укрпошти, нас на сьогодні налічується 2200 людей в області. Це доволі великий колектив. І спілкуючись з ними, вирішуючи їхні проблеми, як і житлово-побутові, так і проблеми заробітної плати. Це основна моя робота на сьогоднішній день.
Відтак, за свою плідну, а головне результативну працю Іван Шевчук з нагоди 15-річчя створення Національної служби посередництва та примирення був нагороджений почесною грамотою. На Рівненщині цю службу було створено 12 років тому. За цей час, розповідають, вона врегулювала чимало трудових спорів. Найбільше пишаються вирішенням конфлікту на Смигаторфі. Неодноразово працівники служби виїжджали на підприємство та проводили роз'яснювальну роботу з працівниками і керівництвом щодо необхідності дотримання трудового договору під час страйку.
З початку існування служби в Рівненській області було зареєстровано 39 колективно-трудових спорів. На сьогоднішній день залишилося два. В цьому році ми закрили колективно-трудовий спір, який був оголошений ще в 2012 році на Рівненському ливарному заводі, оскільки там всі чинники, які висував колектив, вони вирішені. Рішенням суду був оголошений банкротом, і з продажі майна цього заводу були погашені заборгованості по зарплаті.
Головна мета служби посередництва та примирення – забезпечення соціального захисту як працівників, так і роботодавців. Тож в процесі врегулювання трудових спорів служба тісно співпрацює з Федерацією профспілок, громадськими організаціями та органами влади.
Було направлено два звернення, звернулись люди з двох підприємств Сарненського району, де були конфліктні ситуації, де були спори як в самому трудовому колективі, так і з керівником підприємства. Звернувшись до служби посередництва і примирення, ми вичерпали протягом місяця повністю цей конфлікт. Люди працюють на цих двох підприємствах. Підприємство не має заборгованості.
Нині, розповідають в обласній службі примирення, питання із заборгованості заробітної плати на Рівненщині майже зняте. Лише декілька підприємств ще не здійснили усіх виплат. Однак до кінця року обіцяють це зробити. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».